Здоровенькі були. Ви на каналі Luaz Customs, і сьогодні в нас огляд мого Луаза, кого я кличу Хамві.
Багато хто чекав на цей огляд, і не просто так. Жоден інший відос на каналі не знімався так довго. Перша зйомка була наприкінці двадцятого року, а всього їх було чотири. Отже, коротко по машині. Ліфт зі зміщенням балки, дискові гальма, рейка з електропідсиленням, лед-оптика, панель від Вектри, комфортніші сидіння та шумовіброізоляція в процесі. Ну що ж, не будемо більше відкладати. Ти маєш нарешті це побачити. Став лайк і гайда до огляду.
Хто слідкує за моїм каналом, пам'ятає, що раніше автомобіль був тентований. Зараз на ньому встановлено пластиковий дах. В нього є свої переваги перед тентом, але є й мінуси, як і в будь-якій ситуації, це компроміс. Він значно додав жорсткості кузову, і автомобіль відчувається більш монолітно. А з іншого боку, він гріється, літом жарко. Але я сподіваюся вирішити це питання шляхом встановлення правильних вікон.
Я буду трохи допомагати, щоб не було вже зовсім нудно його слухати. Може, пора заглянути всередину? Що там ззаду?
Ззаду все без змін. Стандартні сидіння. Одне і друге. От. Рідний лінолеум з заводу. Рідна фарба. Ну, є там питання в кутках.
Питання в кутках? А то нічого, що йому тридцять п'ять.
Спереду у нас сидіння від другого сініка. Про їхнє встановлення є на каналі окремий відос, як і про початок встановлення панелі від Вектри. По панелі ще купа роботи, пічка, обдув, проводка, панель приладів, підрульові.
А є щось готове?
Зеркала. Це ЛуАЗ Hunter. Прикручені вони до нижньої частини дверей, щоб на літо була можливість знімати верхню і їздити при цьому з зеркалами. Тепер заглянемо під капот. Але є одне але, навіть два. Це гілкорізи.
У них теж є свої переваги та недоліки. Основна перевага, що гілки не луплять по лобовому склу. А недолік в моєму випадку це те, що коли вони натягнуті, не можна відкрити капот.
Просто хтось не думав, коли вибирав нижні точки кріплення.
З іншої ж сторони, на це можна подивитися як на плюс, бо якщо замок вийде з ладу і капот відкриється на ходу, то він от преться на цьому рівні приблизно в гілкоріз і не підніметься на лобове скло. Тому як з якого боку подивитися. Говорячи про замок. Замок рідний, перекочував, от звідси його місце зайняв газовий амортизатор, який тримає капот в вертикальному положенні. Рідний тут не тільки замок, але й двигун. Це стара добра зазівська сороківка, яку багато хто міняє на щось потужніше, щось, що може краще крутитися. Але в моєму випадку це є частина луазу. Я люблю його за те, який він є. <laughs> Урок психології такий. Хороший луаз. <laughs> Хороший. Пічка чекає свого часу. І цього літа, я сподіваюся, таки поверну її на місце, бо взимку без пічки некомфортно. Генератор замінений на аналог від Москвича. Встановлений карбюратор Solex двадцять один нуль вісімдесят три, якщо не помиляюсь. І до нього ж черепаха, повітряний фільтр, здається, від Москвича. Безконтактна система запалювання. Тут трошки творчості і відсутній вакуумний підсилювач гальм, того що один прекрасний день він набрався гальмівної рідини і влаштував нам епічну димову завісу.
Так-так, ніякий це не туман. Я тоді думав мотору гайки, але де там? Він досі в строю. Ба більше не було жодного ремонту, просто заглушили підсилювач. І так їжджу по сьогоднішній день. Гаразд, повернемось до огляду.
Нестандартно виконане рульове, в силу того, що в салоні встановлений електропідсилювач від Opel Combo, а під машиною у нас рейка від другого гольфа. Рейка механічна, так як підсилення в салоні. Також на машині встановлені дискові гальма, стандартний комплект Mazda УАЗ двадцять один нуль вісім.
І знизу конструкцію рульового доповнює кутовий редуктор Volkswagen Т два Т три. Мотор закритий рідним захистом, прикручений до рідного бампера. А освітлення тут вже не рідне. Фари відносно дешевий Китай, але не зрівняти з тим, що було, то небо і земля. В габаритах світлодіодні плати, виконання вітчизняного майстра. Ними я більше чим задоволений. І галогенна протитуманка. Передня частина автомобіля пережила шумо-, вібро- і термоізоляцію. На моторному щиті видно віброізоляцію, а поверх неї термо. Капот аналогічно проклеєний віброю і поверх неї термо. Як в нашому випадку виявилося, і шумо. Різниця, зразу скажу, є, але не за рахунок вібри, як багато хто каже, що там я поклею вібру, тихіше не стало. Воно не мало стати тихіше, того що це вібра.
Ми до неї ще повернемось.
Термоізоляція виконана на такому поролоні, і він в свою чергу гасить шуми, тому що коли я купив цей автомобіль, він був от такий весь. Там в салоні була якась картонка, але вона не сильно допомагала. І при їзді шістдесят кілометрів в машині треба було кричати до пасажира, а зараз можна відносно комфортно говорити. За рахунок того, тої ваги, яку додали матеріали, капот став значно важчий. Закривається він.
Хоч сказати, закривається одним пальцем.
Основна перевага вібри в тому, що вона гасить вібрації. От, наприклад, дверка ізольована, а борт ні. Вібра прибирає відчуття, що ти їдеш в порожньому відрі, яке тарабанить. А шумка, в моєму випадку, це двохміліметровий сплен.
Цікаво, а кузов не гниє під таким бутербродом?
Знизу кузов покритий антигравійним покриттям, типу бараника якогось. Встановлені проставки на чотири сантиметри. Передні зі зміщенням балки. Після встановлення ліфта на важелі довелось наварити ось такі площадки.
Довжини передніх амортизаторів вистачає, тому залишились рідні. Ззаду поставив відниви, але жорсткуваті, як на мене. Якщо знаєш, від чого ще підходять, напиши в коментарях, буду вдячний.
Фаркоп теж опинився тут завдяки моїм старанням. Продавець божився, що це заводський. Але не знаю, чи такі ставили на заводі. Задня оптика на світлодіодах від дорожньої карти. Вночі виглядає дуже круто, але в сонячний день її взагалі не видно. Тому з міркувань безпеки нікому не раджу.
Ну і наостанок колеса. Мене часто питають про колеса, тому дивіться уважно. Гума Forward Safari ось таких розмірів. А диски Speedmax Black Fury п'ятнадцять на вісім з від'ємним вильотом мінус двадцять п'ять. За рахунок цього колеса доволі бадьоро виступають за межі кузова, якщо бути точним, в районі дванадцяти сантиметрів. Знову ж таки, тут є свої переваги і недоліки. Основний їхній недолік — це, звісно, вага. Тут один диск важить, так як рідне колесо, а в зборі близько тридцяти кілограм. Тобто я додав суттєво до підресорних мас.
Що збільшило і так немале навантаження на підшипники, але знаєш що? Довша на п'ять сантиметрів колісна база і ширша колія роблять його зовсім іншим авто. Повір, я знаю, про що кажу, відкатав на стоці десять років. Ха-ха. Ці колеса мають солідний накат. На трасі головне їх розкрутити. І можна тримати крейсерську сімдесят. Без напрягу.
Ну і кліренс, куди ж без нього. На цих колесах до найнижчої точки близько тридцяти трьох сантиметрів.
тридцять три сантиметри, це я тобі скажу. Хо-хо-хо! В того ж крузака чи джипа двадцять два, коли тепло.
Отакий автомобільчик. А зараз я покажу вам, що я з собою вожу. Каремат, сокирку, лопатку, хайджек, ящик для інструментів, аптечку, вогнегасник, запасний вогнегасник, поливалку. Дуже зручна штука на природі. Помити руки, помити фрукти, напоїти пса, навіть машину помити на крайняк. І повнорозмірне запасне колесо.
Отже, все це їздить всередині. В планах експедиційний багажник, бо є ще дві каністри, сендтраки, з часом гарантовано додам ще щось. Та й запаску добре було б прибрати на дах. На цьому наш огляд добігає кінця. Якщо ти досі не влупив лайк, давай, вже точно нема куди тягнути. Пиши в коментарях, якщо я про щось забув розповісти, або маєш ідеї, що варто додати. І так, лайк і підписка – це must have, якщо хочеш побачити другу серію не в дві тисячі тридцятому, а значно раніше. Бо без цього я можу знову затягнути на чотири роки.